Маскувальні сітки для української армії плетуть у філії номер 18 міської бібліотеки Вроцлава. Волонтери від початку липня сплели близько 20 сіток, які вже незабаром будуть допомогою в руках Збройних сил України в Харкові, Херсоні, Миколаєві, Запоріжжі та інших гарячих точках. Долучитися до акції може кожен бажаючий.
По-перше, плести ми збираємося до перемоги, тому що насправді в сітках потреба є величезна, черга нескінченна, і сітки потрібні постійно, тому що накривати техніку, тому що погода змінюється, змінюються сезони, то треба біла, то треба жовта, то зелена, в залежності від теж регіону, в якому є хлопці.
Ми з початку нашого плетення сплели вже майже 20 сіток, і вони вже зараз всі пішли на Херсонський напрямок, тому що там був степ, ліс, і зараз ми плетемо у більшу кількість на степ. Для того, щоб до нас долучитися, у нас є група в Телеграмі, ви можете звернутися до фундації «Птах». Люди приходять, долучаються, плетуть з нами або донатять кошти на рахунки «Птаху», і завдяки цьому ми можемо купувати матеріал і плести наші маскувальні сітки.
А також ми спеціально для цього 16 вересня організовуємо благодійний концерт. Це буде такий концерт-аукціон, де ми будемо виставляти лоти, які нам вислали хлопці наші військові з гарячих точок. А також таким центральним лотом буде наша арт-сітка, яку можна придбати буде, і вона може стати і декорацією, і прекрасною фотозоною.